Всім здорово, з вами Рома, і коротше, знаєте що, підписники, я придумав таке, що я буду знімати оце без звука гри. Я буду знімати Age of History 2 і буду розказувати всяке таке вам. Да, я таке придумав. І коротше, що я хочу вам розказати. Я вам, ну, причини розкажу, чого в мене так мало відео в Ютубі і чому в мене там в Ютубі. Ну, вибачте, мені просто заважали, і коротше, я буду розказувати вже причини. Перша причина. Мені трошки вже надоїло знімати відео, да. Ну, якщо ви ютубери, то вам так само, мабуть, важко. І давайте далі. Друга причина. Друга причина, то це знаєте, що коли я виложу відео, то вона там мене трошки глючить, якщо з Ютуба виложувати, особливо якісь довгі відео, там YouTube Shorts. Третя причина. У мене мало пам'яті. Я в основному знімаю відео багато всяких, ну, знімаю відео про ігри. І мене це забирає багато пам'яті. І це дуже погано, тому що мені пам'ять потрібна, і ще я всякі ігри граю, щоб скачувати, але, ну, зрозуміли, у мене все рівно пам'яті немає, а в мене немає грошей на телефон новий. Ну, ви зрозуміли. Четверта причина. У мене оце поламався гніздо в зарядці, і тому у мене вже ну, телефон розрядився в мене. Я не міг зарядити, бо гніздо зламане було. І через пару днів все-таки його це відремонтували. Також в мене було зламане скло, і мені теж його відремонтували. Звичайно, у нас ще був комп'ютер. Ось ніж у нас є комп'ютер, він теж був поламаний, але ми його полагодили. Ніж не ми, а мастер. Бо ми до мастера принесли комп'ютер. Четверта причина, то це, що в мене підписники, вони не підписуються на мене, від мене відписуються. І я не хочу, щоб в мене відписувались. Це, мабуть, всі не хочуть, але все рівно це все так, і я Перестаю знімати відео, тому що вони не підписуються на мене, на мене ніхто не хоче підписуватись. Я багато чого робив, все рівно не підписуються, але і мене дуже мало переглядів. І це дуже погано. Ну, давайте все, всім далі, пока. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб я в такому форматі оце знімав відео. Ну, давайте все, всім далі, пока.